Поїхали для того, щоб швидше доставити техніку для збройних сил. а який шлях ще має пройти ця машина, щоб добратися до Збройних сил? Ми її знайшли біля міста Інховен на міст складів армії однієї країн НАТО. Загальний сумок контракту, яку ми перепочинали, було 15, потім ще 5, потім ще 20. Це вже ми зробили праворульні в Британії. Потім Такі ж Формула 6х8 ДАПИ з мультіліфтом, які завантажують. І сьогодні ми можемо сказати, що загальна кількість уже законтрактованих буде перевищувати 60 автомобілів велетнів, які будуть дуже легко оперувати контейнерами з боєприпасами, вивантажуючи повні і завантажуючи пусті за півтори хвилини. Загнаний на платформу бронетранспортер пошкоджений, також евакуюється за півтори хвилини. Він має величезну проходність і ви бачите, що на сьогоднішній день це і розмір колес, і колесна формула, і потужність двигуна. Я вам казав, що на більшості моделей стоїть двигун 12-ліцелінтровий Rolls-Royce. І в даному випадку ми тут робимо лише грошеве вітання, ми робимо е лише технічне обслуговування. Цією машиною довелося повозитися півтора тижні, відновлювали рульову рейку, але стан двигуна, стан коробки, стан ходової. Ну, звичайно, що треба міняти акумуляторну батарею, треба міняти чистити паливну апаратуру, пневмо, Але вона дуже-дуже надійна машина. Вже перші досвіди експлуатації кажуть, що вона дивовижна по прохідності, достатньо маневрена, я хочу сказати, враховуючи її неймовірні розміри і достатньо потужна. Ми зараз їдемо 70 км на годину, не будемо перевищувати режим швидкості, дотримуватися всіх правил, але керувати велике задоволення. Ну, Ви бачите, що я захоплений. Це після контракту на 300 дахів ці велетні сьогодні дуже вдало їх доповнюють. Так що мені подобається.